На зв'язку Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій і політтехнолог. Віталію, добрий день вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пане Віталію. От я, ем, слухаючи про те, що хтось може боротися за голоси ухилянтів, е, так званих ухилянтів, я не люблю вживати цей термін, але от за голоси тих людей, які не хочуть служити. Наскільки взагалі може бути перспективним подібний політичний проект, тому що саме ця категорія людей, вони найменше ходять на вибори?
Ну, дивіться, насправді треба для цього, щоб розуміти, можна написати все, що завгодно, але для того, щоб розуміти це електоральне поле, треба провести серйозну діагностику, як я це називаю, тобто робити соціологічне дослідження, фокус групи і розуміти, перше, абсолютно ви праві, чи підуть, по-перше, вони на вибори, по-друге, яка є кількість, чи співпадає ця група людей з тими, хто хоче миру за будь-яку ціну чи там за якісь певні умови, коли може бути мир. Тобто все це треба співставляти і потім розуміти, наскільки це є перспективно чи не перспективно. І, і по-друге, скільки цих людей знаходиться в, на території України чи за межами України. Бо, на мою думку, питання виборів, яке там періодично в нас виникає в інформаційному просторі, воно все-таки ставить одне таке чутливе, на мою думку, питання чи проблему, чи мають моральне право ті люди, які, які їх називають ухилянтами, які втікли в той чи інший спосіб, ну, в першу чергу, безумовно, це стосується чоловіків, за кордон, чи мають вони право моральне голосувати. За Конституцією вони мають таке право, але чи треба, щоб ці люди, які не залишились в Україні, не допомагали в той чи інший спосіб е, захищати Україну, е, визначати майбутнє цієї України. Тобто тут насправді дуже багато, на мою думку, є питань, і стосовно цього е, питання щодо ухилянтів, воно, як на мене, воно є трохи передчасне.
Ну, тут, Віталію, дивіться, так, у нас же є презумпція невинуватості. Існує вона.
Питання не презумпції невинуватості. В нас в Конституції записано, крім прав, є обов'язки. І головний обов'язок – це бюджет України. Хто би як би не до цього не відносився. Якщо людина не платить бюджет, ну, з моєї точки зору, так, до речі, в всьому світі е, до цього відноситься, вона, ну, не виконує свій головний обов'язок.
Не платить податки, ви маєте на увазі.
Тобто, звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, людина, яка живе в Україні і принаймні ходить в магазин, вона вже платить П Д В.
Тобто, платить податки. Хто ходить в магазин? То я кажу, той, хто в Україні. Ми зараз мова йде про тих, хто за межами України. Ми не розуміємо, яка кількість тих ухилянтів, яка кількість тих. Я кажу ще раз, це можна закинути в інформаційний простір, це питання можна піднімати щодо ухилянтів, але для того, щоб серйозно займатися в контексті тому, що будуть чи не будуть вони тими, хто дозволить якійсь політичній силі або додати свою підтримку, або новій політичній силі отримати їх підтримку для того, щоб зайти в політичне поле, оце вже більш серйозне питання.
Ну, о, тут, дивіться, я ще раз я переформулюю своє, а, своє питання. Наскільки імовірно сформувати, наскільки імовірно сформувати політичну силу і наскільки реально, що вона матиме дійсну підтримку і зможе зайти в парламент, орієнтована саме на тих людей, які вважають, що примусова мобілізація – це погано, що бусифікація – це погано, що йти служити в обов'язковому порядку – це погано, що закриті кордони – це погано. От я зараз окреслив такий маркетинговий портрет того виборця, який може проголосувати за ту партію, яку я назвав. Наскільки реалістично, що подібний політичний проект зайде в парламент?
Ну, я повторюю з того, що я почав. Для цього треба провести серйозну діагностику і потім відповідати на таке питання. Теоретично можливо все. Розумієте, все теоретично можливо. Наскільки це практично, це вже питання, як до цього підійдуть. І, до речі, ви тут накидали зразу певні речі, які є взаємовиключні стосовно того, хто проти бусифікації. Безумовно, що більшість людей проти бусифікації, якщо не всі. Але це не означає, що ті, хто проти бусифікації, вони не хочуть йти захищати свою країну. Тобто, знову ж кажу, тут треба все чітко, як кажуть, котлети окремо, мухи окремо, щоб розуміти саме це електоральне поле, скажімо так, я би їх назвав, ну, давайте по-чесному, це, в принципі, ті, яким, як кажуть, какая разниця. В свій час Володимир Зеленський прийшов до влади саме обіцяючи там мир за будь-яку ціну, він говорив, що там зустрінеться посередині, подивиться в очі. Тобто, в принципі, це продовження цієї історії, тільки, скажімо, в більш такому, ну, неприглядному вигляді з точки зору всіх інших українців, так, які зараз знаходяться в Україні, які в той чи інший спосіб займаються тим, щоб боротися проти російського агресора. Тому, але так чи інакше, це в принципі десь то саме електоральне поле, і питання абсолютно, як з самого початку ви сказали, буде полягати в тому, чи підуть вони на вибори голосувати.
Ну, тут, бачите, в чомусь вони, ця електоральна група, вона... Це, скажімо так, один з форматів сегментів української опозиції, але ті, які вважають, що нинішня українська влада воюють неправильно, точніше, будують, так, формують напрямок того, як потрібно воювати, що вони роблять це неправильно, що потрібно було інакше, що потрібно було займатися рекрутингом, а не бусифікацією і обов'язковою мобілізацією, відправляти, як казала одна політикиня, поліцейських, які вже підготовлені, які мають відповідну підготовку на фронт, і так далі, так далі, так далі.
Ну, дивіться, є соціологічні дослідження, які демонструють, що вже більше половини людей взагалі вважає, що Україна рухається в неправильному напрямку загалом. І це стосується, безумовно, питання щодо війни. Тому, ще раз хочу повторити, все буде залежати від того, як вибудують свій план проведення виборчої кампанії ті політичні сили, які хочуть долучити. Це будуть все рівно додаткові певні голоси. Так, хтось може спробувати саме направити на них, але він тоді має, ну, відмежувати себе від інших, скажімо так, гасел, які десь певною мірою протирічать от цим основним, якщо брати цю групу ухилянтів, які кажуть, що давайте дружити, нам треба мир і так далі, і так далі. Тому це питання, ну, з моєї точки зору, воно, ще раз, напевне, не знаю, в який котрий раз повторюся, воно не таке просте, як здається, от з першого погляду, що от прибігли, там прокричали, і всі побігли за них голосувати. Це не, насправді так воно не працює.
Добре, давайте тепер е, спробуємо про інше пофантазувати. Давайте спробуємо сегментувати електоральне поле після того, як настане мир в тому або іншому форматі. Які політичні е, сили будуть, точніше, ну, на які запити вони будуть відповідати? Умовно кажучи, буде, я не знаю, партія війни, е, партія, як казав Віталій Портніков, тих, хто каби не було війни, а потім буде партія от ухилянтів умовних, буде е, партія бажаючих випити кави на набережній Криму, буде партія Зеленського. До речі, з якими тепер лозунгами піде Зеленський на вибори? Неважливо, він буде балотуватися в президенти, чи він буде балотуватися, чи його буде просто політична сила заходити в парламент. Тому що в дев'ятнадцятому році лозунг був закінчити війну будь-якою ціною. Що закінчити війну, подивитися в очі і перестати стріляти. Зараз же все зміниться. Який буде тепер основний слоган і лейтмотив цієї політичної кампанії?
Ну, дивіться, перше, я не буду їм підказувати, то хай там є люди, хай сидять, вони собі думають, як їм виходити із цієї ситуації.
Та підкажіть чого? Нам, вам же не шкода?
Але ми бачимо, що насправді тут робиться дуже простий такий технологічний їхній проект. Нема альтернативи, розумієте? Тобто вони зараз все заточені саме на це. Вони зачищають поле і медійне, і політичне, тобто альтернативи нема. Там всі питання стосовно того, там, що перший термін тільки один, а тут другий, ну, якщо так далі буде, то треба щось відбудовувати. Тобто, в принципі, десь в цьому сенсі вони будуть працювати. Проблема тільки полягає в тому, що, знову ж, остання соціологія, ну, в першу чергу, це центр Разумкова, там трохи давав КМІС, ну, КМІС там специфічні є цифри, вони там розрізняються десь на чотирнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків із Разумкова стосовно довіри до Зеленського. Але там є питання, завжди всім говорю, ви звертаєте увагу на відповідь «повністю довіряю», а не «скоріше довіряю». Бо коли скоріше до повністю довіряю сімнадцять-вісімнадцять відсотків додається «скоріше довіряю сорок дев'ять відсотків, виходить вже майже сімдесят відсотків, розумієте? Так от, скоріше довіряю, повністю довіряю, Володимир Олександрович, за останніми соціологічними дослідженнями, якщо не помиляюся, він десь там на сьомому-восьмому місці.
Угу.
Крім таких, як Збройні сили, безумовно, на першому, там і прикордонники, волонтери, добровольці, тобто, розумієте, от всі ці, хто попереду нього, отам на цьому, безумовно, сегменті можна будувати е, політичні сили з певними такими спрямуваннями.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, парламентські якісь вибори, і, безумовно, е, партії Зеленського буде дуже-дуже і непросто, бо е, він сам по собі має значно більшу довіру навіть в контексті повністю довіряю, чим його там найближчі соратники. Для прикладу, той же ж голова Верховної Ради Стефанчук там в районі півтора-трьох відсотків повністю довіряє, щоб розуміли, про що взагалі йде мова.
Я зрозумів вас, Віталій. Я вам дуже дякую. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій і політтехнолог.